Це зараз там погода така, запитує людина. Так, в Албанії тепла погода, тут постійно тепло, навіть взимку. І ось зараз 10 ранку я знаходжусь, я одяг кофтинку, але мені спекотно. Я зараз її, в принципі, зніму, тому що ближче до обіду тут уже буде така достатньо спекотна температура. З приводу зими. В Албанії так, як такової зими немає. Тут тепло і комфортно, тут не випадає сніг. В принципі, якщо сніг потрібен, можна поїхати в гори. Тут буквально одна година їзди на автомобілі, і ви маєте сніг, можете гратися в сніжки. Але конкретно там, де проживає більшість людей, тут немає снігу, тут тепла температура. І Албанія являється найтеплішою країною в Європі. Найбільше сонячних днів саме в Албанії, а не в Іспанії, як гадає більшість людей. В Іспанії тільки одне місто найбільше має сонячних днів, а конкретно по країнах Албанія займає перше місце в Європі.